Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я буду пекти яблучний пиріг з крихтою. Для цього мені потрібно, я все міряла стаканами, 2,5 стакани борошна, стакан у мене 250 грам, стакан цукру, 2 яйця, стакан сметани, яблука і слива, і 2 ложки розтопленого масла. І, звичайно, розпушувач. Беремо сюди все зразу. Це дуже такий простий пиріг. Все зразу. Висипали борошно. У борошно розпушувач 15 грамів. Перемішаємо все. Сюди 2 яйця. Так. Сюди стакан цукру, сметани стакан. Стакан у мене 250 грамовий. Так, ще сіль потрібно. Щіпку солі. Я завжди додаю до всього сіль. І все перемішуємо. Так, ще 2 ложки вершкового масла. Таких гарних 2 ложки. І все лопаточкою перемішуємо. Так, все лопаточкою гарно перемішуємо. Тісто має бути таке не густе. Таке. Ще нам потрібно зробити крихту. Пиріг будемо присипати такою крихтою. 300 грам борошна, 180 грам вершкового масла і 100 грам цукру. І все гарно перетираємо так в крихту. Так, ось така крихта в нас вийшла. Де крупніше можете хто хоче мелшу, хто крупнішу. Так, тепер беремо форму.
У мене така скляна форма 30 на 30. Змащую я низ трішки вершковим маслом і присипаю манкою. Так, форму я підготувала 30 на 30. Я буду робити слива, в мене є така венгерка, я вже від косточок її освободила, і яблучка, 5 штук яблучок порізала. Тепер беремо наше тісто і викладаємо сюди. І розправляємо по дну. Так, тісто наше виложила, за допомогою штапеля так його вирівняла. І тепер ми будемо сюди ложити наші яблучка. Яблук багато. Я люблю, щоб багато було начинки. Так, яблучка положили, тепер я беру сливу і викладаю так сливу. Можна робити з одними яблучками, можна зробити з просто сливою, можна робити з любими фруктами. Навіть взимку можна з замороженими я робила. Таку гарну сливу вчора купила, венгерка спіла, спіла така. Так, виклала це. І тепер я беру нашу крихту і так посипаю. Засипаю весь пиріг крихтою. Оце саме смачне в пирогу. Так, поправляємо так шпакелем так з боків. Так, духовку я вже включила і вставимо в духовку на 180 градусів на 40-45 хвилин. Треба дивитися.
Ось такий пиріг получився. Ставлю в духовку.
Ось я поставила в духовку, хай випікається, будемо чекати.
Ось мій пиріг готовий. Провіряємо його дерев'яною шпажкою. Шпажка сухенька, бачите? Випікався він 50 хвилин, але він ще дуже гарячий. Треба трішки почекати, а потім я розріжу і покажу його. Бачите, який гарненький, височенький. Хай трошки прохолоне, я розріжу і покажу вам. На вигляд дуже гарний і смачний, бо я знаю, що він смачний. Всі складові пирога я напишу в кінці відео. Дивіться, коментуйте, ставте лайки свої, якщо вам подобається. Приєднуйтесь до каналу, підпишіться, якщо бажаєте. Пиріг прохолоне, я розріжу, вам покажу. Ось я розрізала ось такий пиріг. Дуже смачний. Він ще тепленький, дуже смачний. Дивіться, сливочка, яблуко. Пробуйте, печіть. Він дуже просто робиться і дуже смачний. Ось бачите, який він височенький такий. Там слива, яблучко. Я трошки притрусила цукровою пудрою, ну це за бажанням. Дуже смачно. До чаю, до кави дуже смачно. Пробуйте, печіть. Якщо вам сподобається, прокоментуйте. А я для вас бажаю, як завжди, щоб ви всі були живі, здорові, щоб все у вас було добре, щоб живі були і здорові ваші рідні. Будьте всі живі і здорові.